Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Знаєте, сьогодні такий випадок, коли ти ні на кого не можеш розраховувати, все, що потрібно, ти повинна зробити сама. Хотіла поїхати в Епіцентр, тому що в мене закінчується там один гель, яким я користуюсь. Але так відчуваю по самопочуття, що ні, слабкість ще. Температура надивно. Я не знаю, що це в мене така за застуда, у мене температура тридцять шість рівно. Е, стосовно мого здоров'я зараз скажу. Е, вчора купила в Варусі чай ромашка е, з м'ятою, купила з медком, і як заснула, і прокинулась, ну це вдень було, і прокинулась, мені краще стало, але це було так, тимчасово. Е, на ніч я випила тепле молочко теж з медом. Е, зранку проснулася, то так, теж краще. Але все одно нос начебто нічого нема, а він не дихає. І з горлом така ж, о, ось така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз е, зайду в Єву, куплю те, що мені потрібно. Е, на базар треба купити зелень. Можна було б і Владіка попросити, але зараз я на чоловіка зовсім не розраховую, тому що він уходить дуже рано, приходить вже пізно і все повинна робити сама. Так, це я, звісно, я жартую, але е, нічого. Так, що ще в мене сьогодні за планом? Сьогодні ще в мене за планом е, хочу зробити... Ну, давайте все по порядку, тому що я зараз вам розповім і буде потім нецікаво. Зараз іду в Єву і потім на базар. Нехай наші всі хлопці повертаються додому живими з перемогою. Стою і плачу, боже, я не можу на це дивитись. Як це... Фух, хлопці, дякую вам за наш захист, за наше мирне небо. Це у кого сьогодні вдома буде щастя. Дай Боже всім. Мені потрібен гель. Ось такий в мене був. Мені чомусь він не підійшов. Ось такий був теж щось не дуже. Нівеї не було. А ось такий я візьму. Ось такий. Є багато акцій на шампуні, але хочу показати, Єва зробила ось таке. Знаєте, коли можна подивитися, хто погано бачить, молодці.
У нас теж знижка на капсули, але я капсулами чомусь не користуюсь. Коли я користувалась, в мене таке враження було, що воно як не розчиняється, а потім ти його відтираєш відкілясь. Чи то в мене тільки таке було, чи що, не знаю. Так, знижка на дитяче. Так, все, порядок. У мене там ще було десять гривень на бонусах мені списали в Єві. Огірки в нас уже сьогодні по тридцять, я тільки що взяла. І рожеві помідори сто двадцять гривень кілограм. А прості такі томати по дев'яносто. Полуниця запитала, така дрібна по сорок, а крупна по шістдесят гривень. Ось такі ціни. Я сьогодні планувала поїхати в Епіцентр, тому що мені ще пакети для заморозки потрібні були. А зараз, думаю, добре, що не поїхала, бо є слабкість. Але як би там не було, ти береш, ти збираєшся. Коли ти розумієш, що ні на кого ти більше не можеш розраховувати, тільки сама на себе. І поступово все вирішується, поступово все ти робиш і насолоджуєшся, і насолоджуєшся моментами життя обов'язково. А якби поїхала в Епіцентр, слабкість, ні. А тут недалеко від дому, зібралась, пішла, зробила і нормально. Ось так, йду. А, зелень ще у бабусі купила десять гривень за пучок. Буду сьогодні заморажувати, кульочки купила для заморозки. Тому знайдемо, що робити. Оце коли себе, знаєте, не жалієш, не плачешся, а береш і робиш, і воно якось так, нормально. Так, що я купила на базарі? Ось такі огірки у нас по тридцять гривень, рожеві помідори сто двадцять, а звичайні такі, ну, просто червоні по дев'яносто, по вісімдесят п'ять, але я рожеві взяла. І ось у бабусі взяла три пучка таких за десять гривень е, кропу. Буду на зиму трішки робити. І що я ще хотіла сьогодні їхати в Епіцентр, пакети для заморозки потрібні. Ну, купила вже у нас на базарі, не знаю, наскільки вони будуть мені зручні. Е, упаковка тут сто штук на сто гривень. Ну і в Єві купила собі ось таке. Зараз кроп залью водичкою. Я завжди так роблю. Хай постоїть трішки, потім промию добре.
Тут процес у мене вже пішов, трішки там водичка сходить, а це зараз максимально-максимально поприбираю. Це я буду заморажувати на зиму. Думала посушити, а потім думаю, ні, нехай. Треба сподіватися тільки-тільки на краще, тому буду заморожувати. Тільки водичку, щоб добре-добре прибрати. Порізала максимально, як могла, щоб так дрібно-дрібно було. Ну ось у мене получився один такий пакетик, а інший не зовсім такий повний, але нічого. Потім, коли там щось буде, доріжу і вже на зиму трішки-трішки підготавлюємося. Там і полуничка є вже, і зелень. А тут, о, а в мене, знаєте, з минулого року це залишилося цибуля зелена заморожена. О! І нічого, бачите, зиму пережила, тому будемо заморажувати обов'язково. А зараз роблю перекус. Відварила я три яйця, буду додавати сіль, чеснок сушений, перчик молотий, сметанка і гірчиця. Все, додала сметанку, гірчицю і зараз блендером буду це все перебивати. Ну, ось і все таке вийшло. Бачите? І що воно буде, зараз покажу вам. Зараз трішки підсмажу хліб, так, трішки-трішки. Середній вогонь. Масло додала, ну, тому що в мене чугунна сковорідка, і вона б, ну, на суху не піде, а бажано б на суху було. Зараз трішки підсмажимо це. Так, трішки підсмажимо. І поки хліб там, щоб масло зайве прибралося, залишаю на паперових рушничках, порізала огірки, томати. І ось такий в мене сьогодні буде перекусик. Чесно кажучи, я сьогодні ще нічого не їла. М-м. Хліб хрустить.
Сметани забагато було. Ну, у мене строк придатності закінчується через три дні. І там залишалось десь, ну, пів столової ложки. Думаю, та нехай, ні, зайва. Ну нічого, воно коли в холодильнику буде стояти. Дивіться, скільки цієї помазки тут, бачите? І вистачить на дня два. Це точно. І в холодильнику воно більш як густіше таке стане. А так, літній перекусик. Друзі, отак якось сьогодні починався ранок, мій день. Здавалося, немає сил, я захворіла. А коли ти себе не жалкуєш так, щоб ой, я ж там хвора. І потихеньку, потихеньку те зробила, те зробила. Так, слабкість є, але нічого, все робиться, все, що потрібно. Тому ось таким я сьогодні займалась. Дай Боже нам всім здоров'я, терпіння, і все буде добре. Обов'язково.